Всім привіт! Мене звати Надія. Я власниця бренду От Надін. Це ексклюзивні в'язані сумки.
Надія, скільки вона коштує? І, наприклад, от скільки часу ви її створювали?
Цю модель я створювала десь майже один день. Це натуральна шкіра.
А де ви берете шкіру?
Я замовляю з України, з чудового міста Запоріжжя, бо там найкращі, найкращі майстри.
Запоріжжя. Клас! І скільки коштує така сумочка?
Така модель коштує 190 доларів.
Це ручна робота?
Так, звичайно, це все ручна робота.
Тобто другої такої сумочки немає?
Це 100% ручна робота.
І як взагалі от прийшла ця ідея, наприклад, робити сумки, саме сумочки?
Я багато дивилась і розуміла, що я дуже-дуже полюбляю сумки, але те, що я хочу, я не завжди можу знайти. Тому мені така прийшла ідея, а чому не створити саме цю сумку, яку я хочу? Так я і зробила. Мішаня, іди, іди сюди.
Що таке?
Диви, що я тобі покажу. Але тільки тихо-тихо, бо це майбутні сумки.
Що це таке?
Їх ще ніхто ніколи не бачив, розумієш?
Оце майбутні сумочки? Та ти що? Ексклюзив?
Це просто ексклюзив для тебе. Подивись, це все принт, це натуральна шкіра, яку я, як я казала раніше, я замовляю у нашій рідній Україні в Запоріжжі.
Що це таке? Це шкіра? Натуральна шкіра? В Запоріжжі, так? Угу.
Це ексклюзивний принт.
Скажи, до Сорочинського ярмарку будуть готові хоча б одна?
Так, звичайно, я сподіваюся, що навіть не одна, а декілька сумок я встигну ще зробити.
Подивіться, який тут матеріал, дуже класний. І скільки це коштує?
Це такий літній варіант, вона створена з рафії, це дуже легка пряжа. Її я робила десь 2 дні, бо тут дуже така товка, тонка нитка, і вона коштує 110 доларів.
Надія, як давно ви займаєтесь створенням оцих хендмейд сумочок?
Я вперше взяла гачок у ще дитинстві, це 13 років, тому я в'яжу вже дуже багато років. Це ще одна модель, я дуже її полюбляю, бо це така модель як для офісу або для прогулянки. Вона створена із дуже плотної нитки, тому вона, я б сказала, просто буде вічно з вами.
А дивіться, який як колір прапора <laughs> жовто-блакитний.
Так, вона вийшла як колір українського прапору.
<laughs> Супер.
Це синьо-жовтий.
Скільки коштує така сумочка?
Ця коштує 140 доларів.
140 доларів.
Так, це 100% ручна робота, і кожна сумка має дуже гарний підклад, який я також вшиваю вручну.
Де можна замовити, наприклад, в Інстаграмі ваші чудові сумочки?
Так, звичайно, ви можете перейти на мою сторінку, це нік От Надін. І ми з вами також побачимось на Сорочинському ярмарку у Оттаві, це 30 серпня.
Так це вже за тиждень.
Так, це дуже скоро.
<laughs> Ще сумки шити, <laughs> Надія. Друзі, побачимося 30 серпня, Оттава, Сорочинський ярмарок. Приходьте.